З чого почати схуднення? Ви хочете пострункішати, покращити якість тіла, зменшити прояви целюліту, відчувати себе енергійнішою, впевненішою тощо. На перший погляд може здатися, що, звісно ж, почати з харчування та зі спорту, а з чого ще? Проте, так, можна почати із цього, але якщо ви орієнтуєтесь на довготривалий результат, якщо ви хочете нарешті злізти з гойдалок, набрала, схудла, набрала, схудла, ой, тут зараз День закоханих, далі 8 березня, і під кожне свято ви худнете, потім набираєте ще більше, постійно думаєте про те, як вам пострункішати, я все ж порадила прослухати сьогоднішній випуск і почати цього разу не з харчування та не з спорту. Привіт! Мене звати Ілона, я сертифікований нутриціолог, також я лікар-стоматолог. У нутриціології я вже більше 3 років, маю власний досвід мінус 17 кг, яких я втримую вже 6 років. Тобто у мене результат довготривалий. Вивчала цю тему дуже і дуже довго. Ось також маю результат більше ніж 3000 людей, які з моєю допомогою пострункішали. Веду інтенсиви, проєкти, блог, телеграм-канал і тепер вірвалась на YouTube. Отже, переходимо до теми нашого випуску. З чого почати стрункішання? Ви вже зрозуміли, що тут я вам зараз про раціон не буду розповідати. Ми починаємо з фільтру. Чи ваше це бажання? Навіщо вам худнути? Чи дійсно ви хочете худнути? І можна подумати, боже, Ілона, ну що ти плетеш? Ну що я не знаю, чи хочу я худнути, чи ні? А може і не знаєте. Подумайте, чи це не подруга, не мама, не тато, не сусід, не хлопець, не чоловік вам не нашептали випадково. Уявіть собі картину, що ви десь на безлюдному острові, взагалі вас ніхто не бачить, взагалі ніхто, лише ви. Чи хотіли ви б пострункішати? Це раз. Далі йдемо. Для чого ви хочете пострункішати? А якщо для того, щоб більше подобатись собі, не чоловіку, не сусіду, не мамі, собі. Якщо для того, щоб краще себе почувати, якщо для того, щоб бути енергійнішою, обирати легше, підбирати собі одяг, тому що це насправді спрощує життя, ок. Але якщо для того, щоб почати більше подобатись хлопцям, налагодити стосунки з чоловіком, щоб вас там більше почали поважати, то це так не працює. Тому що схуднення до цього не зовсім має відношення, це воно має відношення лише в вашій голові. Отже, якщо ви таки визначили, що це ваша ціль, і у вас є глибинна мотивація у вигляді подобатись собі, у вигляді здоров'я, тоді можна рухатись далі. Наступний пункт – це постановка цілей. Вона має бути коректна, вона має бути реалістична та адекватна. Тобто, що я маю на увазі? Ви не маєте думати, хочу скинути 5 кг, хочу скинути 30 кг. А вам немає взагалі різниці, що ви будете скидати чи м'язи, чи жир, чи то піде рідина, а якщо об'єми мало підуть, який взагалі в тому сенс? Потрібно розуміти, що схуднути добре буде саме жировою тканиною, а не м'язами. Раз. Друге, при цьому я хочу бути енергійною. При цьому я не хочу мати апатії, якісь депресивні епізоди, не хочу бути голодною, як собака. При цьому я хочу мати підтягнуте тіло. Ось, оце коректна постановка цілі. Далі, реалістична ціль. Реалістична ціль – це коли максимум, це я кажу максимум, до 10% за місяць ви маєте скинути, по кілограмах, нехай, від своєї маси тіла. Тобто, якщо ви важите 70 кг, це до 7 кг за місяць, це вже тако. А якщо маєте 120 кг, можна і 12 скинути, але це теж максимум. Тому що якщо ви поставите собі за ціль, я хочу тридцяточку скинути за тиждень, <laughs> ви ж розумієте, що це нереалістична ціль, раз. По-друге, я не знаю, що потрібно робити, я думаю, хіба що відрізати якусь частину тіла для того, щоб ви легшою стали на 30 кг за тиждень. І ви будете дуже сильно голодати, якщо просто ви будете дуже швидко стрункішати. Наступне, вам потрібно добре вивчити цю тему або знайти наставника. Тобто людина, яка вас до цього приведе, дієтолог, нутриціолог, але не схудла сама і схудну вас, тому що досвід окремої людини абсолютно не має ніякого відношення до вас, абсолютно ніякого відношення. Нехай то буде вона схудла на 60 кг, але хто розуміється трішечки в фізіології, хто розуміється трішечки в біохімії, в анатомії, в патфізіології, розуміє, що люди дуже-дуже різні. Ось, тому ви або самостійно вивчаєте, насправді вивчити самостійно цілком реально, абсолютно. Прочитали там кілька книжок по фізіології, трішечки по біохімії, розумієте закон фізики і розумієте, що буде дефіцит, будете худнути. Не буде дефіциту, не будете худнути. А якщо ви не худнете, але у вас є дефіцит, значить у вас немає дефіциту, вам лише це здається, значить у вас є приховані калорії. Що таке приховані калорії, розповідала я в одному з своїх випусків у цьому каналі.
Ось, вивчайте самостійну тему або шукайте собі наставника, з яким, звісно ж, буде в рази легше, швидше пройти цей шлях. Але, знову ж таки, якщо вам справді ця тема дуже цікава, ви нікуди не спіште, вивчайте самостійно, будь ласка. Наступний пункт. Ви маєте відверто з собою поговорити, таку вийти на розмову з собою і зрозуміти, ви спринтер чи марафонець. Тобто, що я маю на увазі? Вам як легше? Проаналізуйте якісь свої шляхи, якісь свої досягнення в цьому житті, як ви їх робили. Вам потрібно одразу все отак на себе навалити, і ви робите, і вам це нормально, комфортно, класно, потужно. А чи вам потрібно поступово все інтегрувати, як марафонцю? Це дуже важливо. Дуже важливо. Не дивіться, хто там як я роблю, як Наталя робить, Христина. Неважливо. Важливо, як комфортно вам. Тому що якщо ви знайдете і зрозумієте, хто ви, знайдете підхід до себе, результат не буде такий, що ви сьогодні схудли, завтра набрали, післязавтра схудли, післязавтра знову набрали. І виходячи з цього, якщо ви спринтер, то ви одразу можете братись за харчування, це, звісно, після вивчення теми і попередніх пунктів. НТА, спорт, питний режим. Навіть для спринтера цих 4 пункти для початку буде цілком достатньо. А якщо ви марафонець, ви можете почати навіть з одного підпункту, тобто навіть не повністю змінити харчування, збалансовано почати харчуватись, а просто в кожен прийом їжі додавати овочі. Далі, в кожен прийом їжі додавати білок. Тощо. Ви так, до прикладу, тиждень пожили, далі ви через тиждень додаєте воду, далі нетренувальну активність. І так поступовенько, поступовенько, можливо, повільніше, але дуже-дуже впевнено йдете до своєї цілі. Наступний пункт – це я б хотіла з вами поговорити про мотивацію та дисципліну. Ви маєте розуміти, що ви можете бути не завжди змотивованою. Це цілком нормально. На мотивацію взагалі далеко не заїдеш. І завжди, коли я маю вибір мотивації чи дисципліни, я обираю дисципліну. Тому що дисципліна – це щось стабільне, дисципліна – це щось довготривале, а мотивація – це як настрій в жінок, розумієте? Сьогодні є, завтра немає. І якщо у вас не буде дисципліни, не буде ніякого толку. І це не стосується лише стрункішання, якості тіла, а це стосується, в принципі, всіх сфер життя. Уявіть собі, що сьогодні я змотивована йду на роботу, завтра я не змотивована, я на роботу не йду. Сьогодні я змотивована, я адекватно поводжу себе своїм партнером, завтра я не змотивована, поводжу себе як шматок лайна. Чи будете ви мати при цьому успіхи в кар'єрі, чи будете ви мати гарні стосунки, знаєте, <laughs> у мене виникають певні сумніви, тому дисципліна дуже важлива. Я б радила вести трекер звичок. У нас, звісно, є такий у проєкті мого виробництва. Серйозно, я його сама формую, там є достатньо пунктів, таких прям під конкретні цілі. І ви робите собі свій трекер і відзначаєте. І добре не коли все зелененьким, а не червоним, а добре коли з часом проміжків, ну, цих червоних хрестиків чи кружечків стає менше, менше, менше з часом. Це дуже гарний результат. Ось. І пам'ятайте про те, що звичка дуже-дуже сильна штука. Тому що ми колись в дитинстві не любили одягатись. Я маю сина рік і 9. І, ну, повірте, діти не дуже люблять одягатись. В цілому норм, але бувають такі дні, що просто я не знаю, що їм робити, щоб вони одягнувся. Діти не хочуть чистити зуби. Ось, ну зараз ви ж себе не змушуєте, ой, йду чищу зуби, 3 години з собою торгуєтесь, чи ви ж не думаєте, ой, як я не хочу одягатись, йду в трусах на вулицю. Це все звичка. Це все звичка. Ось, тому те, що вам зараз здається складним, не означає, що так буде все життя. Я не народилась в такій сім'ї, в таких обставинах, де їли крупи, де їли овочі, де їли м'ясо, до прикладу, запечене. Не було такого, були вареники, котлети, холодець, ну холодець ок. Там, що там було? Ну, борщ, а там, де ось такий шар сала зверху. І коли я щось читала, дивилась про збалансоване харчування, мені здавалося, що ці люди якісь трішечки не з цього світу. Я думаю, господи, як це можна їсти? Ну що, ви реально добровільно на постійній основі ось це їсте? І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я тепер дивлюсь на ось той свій раціон в дитинстві і думаю, oh my God, як то взагалі я їла, як то люди їдять. Тому звичка вирішує насправді. Отже, ми проговорили сьогодні декілька дуже важливих пунктів, з якими потрібно попрацювати до того, як переходити безпосередньо до стрункішання. І хотіла би вам ще сказати, що пам'ятаєте, ви можете прослухати мене, можете прослухати ще 500 мільйонів нутриціологів, дієтологів, можете вивчити всю інформацію в цьому світі, але результат – це завжди знання помножені на дії. Тобто, якщо ви, прослухавши цей випуск, нічого не інтегруєте, нічого не застосуєте в своєму житті, результату буде нуль. Ось, якщо все ж ви розумієте, що ви не хочете напрягатись, хочете, щоб за вас все подумали, розжували і вам ось так от видали, ви просто виконуєте чітко рекомендації, звісно, заповнюйте анкету перед записом. І підписуйтесь на мій телеграм, там я записую класні подкасти, та на інстаграм, в сторіс розбираю дуже і дуже цікаві теми і пишу цікаві, інформативні, толкові пости.
Всім бажаю успіхів, всім бажаю знайти свою глибоку істинну мотивацію і приходити до всіх-всіх цілей, яких ви хочете в цьому житті, і які стосуються не лише тіла. Пока-пока!